Росіяни намагаються відновити наступ в районі Липців, що на Харківщині. Більше про оперативну ситуацію там розпитаю військовослужбовця на позивний «Штурман», командира батальйону розвідки тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
А почнемо нашу розмову зі збору. І прошу, от зараз режисери вивели на екран. Шановні глядачі, ви бачите ку ар-код, ви бачите номер картки під ним. Сьогодні ми будемо допомагати підрозділу, який воює на Харківщині, на північ, на півночі Харківщини, в районі Липців. Розкажіть нам, будь ласка, пане Штурман, на що збираєте? В чому у вас гостра потреба?
Наразі гостра потреба, як завжди, це засоби зв'язку, старлінки, зарядні станції, генератори, тому дуже, тому що дуже багато виходить зі строю прямо на позиціях. І основне – це комплектуючі для дронів. Приходиться дуже багато засобів переробляти, щоб літати на нестандартних для ворога частотах. Тому збір дуже важливий. Також можу додати, поки що ми, наш підрозділ і саме спецпризначенці нашого батальйону виконують задачі вже не тільки на цьому напрямку, а ще на іншому, поки не скажу на якому, тому збор важливий.
То, шановні глядачі, доєднуйтеся, це можливість не лише фінансово підтримати наших оборонців, а й таким чином висловити їм подяку і бути дотичним до тої битви, яку вони не втомлюються вести з Росією-агресоркою і з російськими воєнними злочинцями, військовослужбовцями армії країни-агресорки. Пане Штурмане, розкажіть, яка ситуація на тепер в районі Липців, чи намагаються росіяни атакувати і з якою інтенсивністю?
Е, я можу відмітити, що наразі е, спроби саме піхотних штурмів противника е, трохи зменшились, але зберігається інтенсивність саме малих піхотних груп, тактика заливання противника нікуди не ділась. По одній, по дві, по три людини вони також намагаються просочуватися на наші порядки. Противник збільшив свої засоби ураження саме артилерії, намагається відпрацьовувати по нашим позиціям та задіянням дронів. Наразі противник готується до того, що осінь, зараз пейзаж, там листва буде опадати, тому більше готується до укріплення своїх порядків і більше наносить вогневе ураження. За час в цілому масовано.
Малими групами по одному, по двоє, це ви маєте на увазі цю тактику інфільтрації. А на, наскільки складно протистояти цій тактиці?
Складність у тому, що зараз вже температурний режим трохи міняється. Ворог успішно використовує теплові, теплові накидки, тому приходиться дуже, дуже уважно за ним спостерігати. Ця тактика, вона якби не нова, і влітку вони працювали тією ж самою тактикою. І можу тільки наголосити, що вона не, не закінчується. Ресурс людський не закінчується, по одному, по, по дві людини постійно намагаються зайти, незважаючи на втрати, <clears throat> на свої втрати.
А їх важче під цими накидками виявити на тепловізор чи як?
Е, да, це накидка, котра ізолює теплову сигнатуру, теплову сигнатуру тіла, і коли в тепловізор дрон дивиться або з позиції бійці дивляться, то спектр випромінювання теплового він змінюється. І якщо ця накидка не встигла нагрітися, то це дає змогу підійти досить близько до позиції.
Я нагадую, що ми збираємо для підрозділу е, е, Нацгвардії «Хартія» е, підтримку, донати е, на старлінки, на зв'язок, на модифікацію дронів. То, шановні глядачі, ку ар-код ви бачите на екрані, під ним номер картки. Сьогодні це можливість для всіх нас доєднатися до битви з росіянами і підтримати своє військо. Яка інтенсивність застосування дронів з боку противника? Який тип дронів найчастіше росіяни запускають?
Інтенсивність досить висока. Наразі противник використовує тактику так званих засідок, намагається вирахувати наші логістичні шляхи сполучення, виставити там свої дрони-ждуни та відпрацювати по нашому логістичному забезпеченню. Ми, в свою чергу, активно цьому протидіємо. Постійно, постійно використовує на різних ділянках дрони на оптиці, на оптоволокні, дрони просто на радіокерування. Але найбільш проблем, так би мовити, більше всього доставляються ждуни на оптиці.
А з свого боку росіяни вибудували кіл-зони з дронами-перехоплювачами вздовж вашої ділянки фронту? І чи вдається все ж таки вам ці сірі зони з дронами долати?
Я б так не сказав, що була якась так звана кілзона, тому що ми всіма засобами активно намагаємося протидіяти. Тобто свого, свого роду така ж, таке полювання на ті ж самі дрони-перехоплювачі. Досить вдало протидіємо їм.
Поділіться інформацією, яка статистика їхніх втрат, що останнім часом, які цілі вам вдалося уразити?
Е, І з останніх ціль, цілей ми е, полюємо на артилерійські з'єднання противника. Як я вже говорив, противник кожну ніч намагається наносити вогневе ураження артилерією. Е, ми розвідуємо ці міста, сплановуємо вогневе ураження масоване, знищуємо. От нещодавно противник переміщував свою гармату вночі. Ми також досить вдало відпрацювали. Не просто гармата була, це автомобіль також віз повний був У Б К, палало всю ніч, чому всі дуже були раді. Також відпрацьовуємо по логістичним маршрутам противника, де здійснюється підвоз живої сили, ротації. Ну, майже кожну ніч, майже, майже кожну ніч ми відпрацьовуємо по цілям буханки і вище. Якщо говорити про важку броньовану техніку, то наразі практично вона не спостерігається. І з останнього, що можу сказати, коли противник використовував, це броньована машина для ремонту техніки. От кілька неділь назад противник віз там якийсь підвоз на свою позицію, ми також відпрацювали, знищили. Але здебільшого це колісна техніка або вантажівки, або щось на кшталт буханки. І е, іноді це мотоцикли. Наразі використання мотоциклів також, можна сказати, що зменшилось більше. Це піхотні, піхотні переміщення противника.
Шановні глядачі, я хочу привернути вашу увагу до екранів. ку ар-код ви бачите, ми збираємо для тринадцятого батальйону розвідки, для батальйону розвідки тринадцятої бригади «Хартія» на дрони, на, на модифікацію їхню, засоби зв'язку. І процитую, як от написали в зборі, кожна гривня конвертується у знищених ворогів. Тож конвертуйте свої гривні у знищення ворогів саме на Харківщині, на ділянці в районі Липців. На вашій ділянці фронту, пане штурмане, тривалий час стабільна лінія боєзіткнення. Чи є ознаки, що росіяни підтягують резерви і готуються до наступальних дій?
Ми доволі часто спостерігаємо тенденцію накопичення, вона постійна. Хтось виходить, хтось заходить, але тактика, ми, ми надаємо противнику накопичитись. Тенденція збереження штурмових дій зберігається постійно. Це ми бачимо із перехватів, і з аналітики, котру робимо по своїм розвідданим. Основний момент, котрий противник намагається використати, їм треба накопичити. Накопичити певні сили, накопичити на певній ділянці свою живу силу, і тоді вони вже пробують робити штурмові дії. Наразі масовані якісь штурми ми просто не даємо їм підготувати і відпрацювати. Але командування постійно наголошує на цьому ж, командування противника, я маю на увазі, наголошує на тому, що треба зробити якийсь штурм на, штурм на тій на ділянці фронту та на іншій. Але противник наразі просто фізично не може цього, цього зробити. Масов, я про масований штурм маю на увазі.
Пане штурмане, я вам е, дякую, вашому підрозділу, за те, що ви нас невтомно бороните, і всім глядачам, які доєдналися до цього збору, аби підтримати ваш підрозділ. Це був військовослужбовець на позивний «Штурман», командир батальйону розвідки тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія».